Перша теза: без комунікації людина не існує як соціальна істота. Це абсолютно доведено, тобто це не мої думки, це просто наукові факти. Друга теза, причому в будь-якому віці. Маленька людина, велика людина, однаково. Комунікації немає, людина або не розвивається як соціальна істота і залишається розумово відсталою, або людина втрачає розум. Людина без комунікації втрачає розум. Далі наступна теза. Якщо людина не має комунікації, вона підсвідомо схильна до того, щоб встановлювати комунікацію з нетрадиційними предметами. Там були випадки з луною розмовляли, там з, ну я не знаю, можна з чим завгодно. Люди з пляшкою розмовляють дуже часто, хоча є от нібито і можливість іншої комунікації. Далі, якщо людина втрачає можливість користуватися одним каналом масової, просто комунікації, комунікація, зрозуміло, це спілкування, тобто це синоніми. Так от, якщо вона втрачає можливість користуватися каналом одним комунікації, вона підсвідомо йде в інший канал комунікації. Тобто визначена потреба комунікації закладена в людину. Скільки треба комунікації людині? Значить, точної цифри ніхто назвати не може. Чому? Це залежить від психологічного складу людини. Інтровертам менше треба, екстравертам більше. Але інтровертам теж потрібна комунікація. Далі, в комунікації теж отут от цікаво, якщо її надто багато, людина теж починає її уникати. Він втомлюється від надто комунікації і таким чином, ну, відомий феномен, що відомі гумористи, вони в житті дуже мрачні, можна сказати українською? Мрачні люди, похмурі.
Похмурі.
У нас тут є українська філологія.
Да.
Тут.
Ну, я доктор філологічних наук, але я спеціальності журналістика, так що я в українській філології мало розбираюся. Будете мене виправляти, якщо щось там. Так от, значить, таким чином, комунікація для кожної людини є свій оптимальний рівень. Значить, які є види комунікації? Це автокомунікація, коли людина розмовляє сама з собою. Ну, чоловіки це називають голосом совісті, ну, мабуть, і жінки теж, да?
Значить, внутрішній голос, так би мовити. Потім це міжособистісна комунікація один на один, це пряма або опосередкована, це групова комунікація, може бути в малих групах, середніх, великих групах. Наприклад, мітинг – це комунікація в великій групі. І масова комунікація. Масова комунікація – це вона має певні особливості. Тобто тут є посередник в процесі комунікації. От групова комунікація, там може бути на мітингу значно більше людей. Ну, наприклад, Фідель Кастро перед 10 тисячами мітинги проводив. А масова комунікація це може бути... О, здравствуйте. Где-то утром мы виделись, да?
Да, чуть-чуть.
Да, я Людмилу трошки підвозив сюди, але до половини довіз і, да, перехопили.
Його перехопили, да.
Так от, значить, в масовій комунікації може бути значно менше задіяна аудиторія, кількісна, але є важлива особливість оцей от посередник. Посередник називається каналами комунікації. Тобто масова комунікація, вона включає до себе такі складові. По-перше, це має бути обмін тільки соціальною інформацією. Тут не генетична, вона має бути семантична, виражена, тобто в якоїсь знаковій системі. І, по-друге, оці от посередник канали. І третє, аудиторія, вона не гетерогенна. Тобто вона не однорідна, вона розташована в різних місцях. Прийнято говорити, що вона велика, але велика це відносно. Для кожного медіа
Не гетерогенна.
своя кількість. Інтернет-медіа це може бути там 20-30 осіб. А для, правда, загальнонаціонального каналу це може бути і мільйони, десятки мільйонів. Таким чином, медіа – це, власне, і є в перекладі посередник, медіум-посередник. Чому я зупинився на цьому і говорю багато про посередника, ті, хто мене чули, мабуть, вже знають, тому що це безпосередньо впливає на ефекти. В міжгруповій комунікації одні способи досягнення ефектів, воно не є нашою метою, таким чином ми не будемо говорити про це. А медіакомунікація свої способи досягнення ефектів, і на цих способах ми сьогодні вже ще будемо зупинятися.